Росія може стояти під Києвом вже цієї зими.
Точку неповернення ми вже пройшли з вами. Зло буде поборено.
Щодо новин, які підтверджують ваші слова і ваші пророцтва.
Руйнівником цього зла буде наша Україна.
Як народжується душа? Коли Бог вирішує, що потрібно нову душу створити? Не всі виживуть, але все зміниться.
Смерті немає, запам'ятайте це.
То де Божа вселенська справедливість? Де закон карми?
Ісус був розп'ятий, але це було абсолютно справедливо з точки зору карми. Кожен одержує те, що він заслужив, да, був воїном, убивав, але я якраз після цього пішов у монахи.
Постає питання, а де ж карма для Гітлера та Путіна?
В кінці кінців він прийде до просвітлення. Олександр Македонський, це який був геній зла. Слідуюче життя він вже став самим просвітленим. Це світ абсолютної справедливості.
Мій світ перший метафізичний. Ви самі можете все. Повірте, це так. І якщо я зараз вас не переконав, то вас переконає активатор успіху. Це медитативна практика, яку ви слухаєте, і ваша підсвідомість налаштовується на найкращі сценарії життя. Посилання на приєднання в описі та у першому коментарі.
Ой, пане Юрій, зараз вам буде дуже складно. Ну, а може легко, не знаю, подивимося. Галина пише. Величезна подяка за такого гостя, за знання Юрія, його відкриття, якими він з нами ділиться. Але ось дуже цікаво, чому усі ці нелюди, злодії, такі як Гітлер, Муссоліні, реінкарнують з життя знов людьми та ще й з такими злодюгами. І де ж відплата за їхні злочини? Ще один такого типу коментар. Пані Оксана пише. Поважаю пана Юрія, він мені дуже імпонує, в захваті від його знань. Але якщо Путін та Трамп – це нове втілення Гітлера та Муссоліні, то де Божа вселенська справедливість? Де закон карми? Люди, які розв'язали світову війну, згубили мільйони людей, були ідеологами знущання, катувань над людьми. В наступному втіленні прийшли людьми, які живуть у розкоші, мають безмежну владу, керують світом і знову є причиною тисяч і тисяч смертей. Я не можу це прийняти. Тож так не має бути. Або це не так, або я чогось не розумію. Оксаночка, можна попросити пана Юрія надати роз'яснення з цього приводу?
Це питання і складне, і досить просте. Розумієте? Знову я хочу відправити оцих глядачів, які задають це питання, до моєї книги «Друге пришестя Христа» або «Справжнє життя Ісуса». Так?
Зовсім, розумієте, Ісус був розп'ятий, він дійсно був розп'ятий, але це було абсолютно справедливо з точки зору карми, з точки зору Бога вічного, з точки зору Бога. Абсолютно правильно. Чого? То, що в минулому втіленні він був Олександр Македонський, який загубив сотні тисяч життів, хоча у його була мета ощасливити всіх людей. Він також хотів побудувати в його розумінні суспільство щастя, і це все робилося вбивство сотень тисяч людей. І от за це якраз, те, що Олександр Македонський в новому житті він був, треба прочитати, чого він до цього дійшов. Там доволі детально це все в моїй книжці описано. І коли він зрозумів, він 3 роки практично там, він п'янствував, помер він, ну, смерті від алкоголізму, але вже з розумінням того, що він був абсолютно неправий. Він зрозумів це. Він був видатний вчений, видатний, як сказати, релігіознавець того часу. Його учителем був Аристотель, самий видатний філософ всіх часів і всіх народів. Правильно? До сих пір Аристотель кругом викладають, його вивчають. І він, коли він зрозумів, що він натворив, то він уже в новому втіленні, будучи Ісусом Христом, він знав, що за це він відповість, він знав, що він буде розп'ятий, він знав, що це абсолютно справедливо. І тому от ті люди, що говорять, чого несправедливість, кожен одержує те, що він заслужив своїми справами минулих втіленнях. Дуже важко приймається людьми, дуже важко оця концепція, цей тезис. Але коли зрозуміти якраз оце значення перевтілення людей, все стає на своє місце. Кожен проходить цей шлях, проходить і під впливом богів нижчого рівню, коли вбивають людей, коли обманюють, шахрайство і прочі, інше там знущання над людьми, але потім все-таки він приходить до богів світлих і вже стає зовсім інший погляд. Але це протягом багатьох перевтілень. Людина може вбивати до тих пір інших, До тих пор, поки їх будуть також вбивати, поки вона зрозуміє, що це не треба цього робити, що він робить собі приговор оцими своїми діями на майбутнє, коли він зрозуміє, тоді перестає бути. Я знаю, що я був в минулому, да, був воїном, убивав, але я якраз після цього я пішов у монахи. Вів три перевтілення в мене було монахи. Правда, не на території Перу, там я був. Також був, пробачте мене, <laughs> покараний за те, що колись створив. Все було. Але вже в цьому житті, бачите, якось так прийшлося, що мені провідником у цьому житті став Бог Ішвара. Ну, це все написано, це все, от то, що в книгах. Читайте книги, от прочитайте їх вдумливо. Ці книги не так просто, знаєте, що взяв, перегорнув сторінки і все, ні, там іноді приходиться, я знаю, що от ті дівчата і хлопці, що в мене займаються, вони кажуть, да, важко читати, але, ну, правда, я їм допомагаю на заняттях. Кожному задають питання і зразу йде відповідь. Ці книжки треба читати трошки вдумливо, вдумливо, задумуватися. Є питання, задавайте, будь ласка, я відповім.
Якраз в мене в руках питання щодо вашої книги. Світлана пише: дякую за цей цікавий ефір. Є питання до пана Юрія. Я читала вашу книгу про Ісуса. Він розплачувався за свої гріхи в минулому втіленні в тілі Ісуса. Постає питання, а де ж карма для Гітлера та Путіна? Гітлер вбивав мільйони людей і тепер знову втілився в Путіна і вбиває далі. А де карма? А українці, які страждали в минулому, проходили тортури, знущання, голод, і знову вони прийшли в тілах військових, щоб страждати?
Все правильно. Все правильно. Розумієте, у кожного своя доля, своя дхарма. І це треба от у кожному випадку треба, можна і можливо докопатися, що його призвело до цього. Але я вам одне єдине скажу, що світ, той світ, який являється оцей наш, в якому живемо, це світ абсолютної справедливості. Абсолютної. Нічого не буває випадково. Все то, що ви зробили, ви одержуєте або заслужуєте, або покарання.
Тільки треба знати, розумієте, це особливо люди це розуміють, як побачили декілька своїх життів. Відразу все для них становиться все зрозуміло. Вони розуміють і більш цих питань не задають. Пані Світлана, знайдіть собі хорошого, я б не радив гіпнолога, десь холодинаміка є така. От, знайдіть собі, щоб вам показали ваше життя. Якщо ви, правда, цього заслуговуєте. Це вам вони можуть показати тільки того, тоді, як ви заслужили цього. Я бачу, що ви, можливо, заслужили. Найдіть, коли ви побачите своє життя, все стане на своє місце, всі питання зникнуть зразу ж. Я розумію цих людей, абсолютно розумію. І розумію, чого вони і незадоволені, чого це все зрозуміло, але всьому свій час прийде, коли вони про це дізнаються, все стане на своє місце.
Щодо холодинаміки, наша регулярна постійна гостя, астролог Марина Романова, власне, займається нею, здається, навчає, є курси, якщо я не помиляюся. Зайдіть до Марини в приват і запитайте, вона вам дасть відповідь. Це досить цікава тема, але ви все-таки не відповіли на запитання, чому оцей Гітлер перевтілився в Путіна і далі так собі гарно, красиво, живе, багато і вбивчо.
Пані Оксано, ви ж не знаєте, чим воно іще для його закінчиться у цьому житті, а потім ще будуть наступні його втілення. І саме головне, от саме <laughs> багато хто <laughs> буде незадоволений, в кінці кінців він прийде до просвітлення. І, можливо, навіть, як вам сказати, скоріше, все-таки дивіться ж, Олександр Македонський, це який був геній зла. І все ж таки він прийшов до просвітлення, в одному житті прийшов. І на слідуюче життя він вже став самим просвітленим Ісусом. Отак само і чекає, я не знаю, тут <laughs> треба дивитися. Ну там за те, що він сотворив, він це все відповість. Це все він відповість.
Отже, ще його час розплати не настав.
Воно обов'язково буде. Обов'язково.
Запитання від Олесі. Нещодавно переглядала ефір з Олександрою, в якому була тема про татуювання. Так, до речі, досить цікавий ефір, хто не бачив, подивіться. Після якого я вже гуглила, скільки коштує видалення тату. <laughs> Так, після нашого ефіру дуже багато салонів мали роботу, багато роботи з видалення тату. Знаю, що пан Віктор категорично проти татуювань, а ось що може розказати пан Юрій? Знаємо, що він перебував в місцях позбавлення волі і там того добра багато. Який він бачив вплив татуювання на людину? Щиро дякую.
Ну, те, що я там бачив у в'язниці, це одне. Там В більшості, звичайно, люди злодії, люди, які там сиділи за якісь, знаєте, за економіку, за ці всі питання, які не пов'язані з насильством людей, знущанням, вони ніколи в житті не зроблять ні одного тату. Тут і розмови немає. А ті злодії, вбивці, а особливо ті, що вважають себе злодіями в законі, о, там розуміння, ви знаєте, саме вище розуміння цих всіх речей. Кожна там їхня татуїровка, кожна наколка ця, це багато чого значить. Вони знають ці всі ціну цьому. І інші, хто входить в цей клан, також знають. Тут вже поважають, ну там свої, господи, там, от веди, господи, от такого всього. Там же ж один одного підсижують, друг друга ненавижать. Вони, знаєте, тобі сміються і тут же ж вже готовлять якусь тобі каверзу. Так що я категорично, то, що проти татуювань, тут немає ніякої розмови. Не може бути. Тату це, знаєте. Дивіться, от в Індії полоски роблять Шива горизонтальні і вішнуїти вертикальні, але ж вони роблять його із мінеральних, просто мінеральними красками це все наносять, і потім змивається все. Такого, як такового, щоб навічно цього немає.
Отже, робимо тату хною, вона теж тримається десь 2 тижні, і обираємо якісь класні, яскраві, веселі, позитивні знаки і символи. Ну, зрештою, це ж кльово, намалював, змилося, набридло тобі, пішов, щось інше намалював. Тому, друзі, хто хоче, знаєте, є дуже багато людей, хто хоче, кого це манить. Ну, пробуйте, пробуйте хною, так буде простіше. Ще одне запитання від глядачки. Тімея пише. Як народжується душа? Коли Бог вирішує, що потрібно нову душу створити? Куди дівається душа в кінці свого народження? І чи є кінець? Дякую.
Душа народилася при створенні світу всіх, абсолютно всіх, що людей, що тварин, які проходять свій цикл перевтілень, свою самсару, що, до речі, планети, зірки, галактики, чорні діри, отам якраз це душа. У нас в нашій галактиці Чумацький шлях, є чорна діра центральна, отам якраз і душа нашої галактики. Є Душа. І оці всі душі зароджені в перший момент створення світу. Кожна душа проходить свій шлях, свою самсару. Це довгий-довгий шлях. І в кінці кінців, що б там не було, який би ви шлях не пройшли, будете і злодієм, і вбивцею, і, я не знаю, там самим поганим, і в кінці кінців ви прийдете обов'язково, що станете добропорядочною людиною. А в Україні, ви знаєте, я ніде не зустрічав от в інших країнах от настільки людей, особливо в селах старих людей, які були настільки мудрі, розумієте, вони одним-двома словами просто розуміли суть Бога, суть цього світу, що ти повинен робити добро, ніколи не відповідати на зло злом. Це все було, це в генах нашого народу, ви знаєте, це ще з часів Трипілля. Україна, от я ще хотів розповісти, Магдалена розповідала за те, що там мільярдна історія розвитку людства, то, що ми були на Марсі, потім, значить, Марс як таковий зруйнували, знищили і перейшли сюди на Землю. Я не хочу вдаватися, ну, я трошки бачу трошки ближче, але точніше. Зараз осередок всього зла, осередок зла, то, що знаходиться в Москві, в обличчі цього Путіна, але в кінці кінців воно лежить отам, це американський континент, і Сибір, Китай, оці всі, так сказати, жовта раса, або красна, ще краснокожі, чи червонолиці, оці, що індіанці називалися, ті, що аборигени Америки. Оце було зло. Там андрофаги, пробачте мене, вони ж вбивали людей ради, тільки жертвоприношення, все було побудовано на тому, щоб вбивати людей. Розумієте? З добрими намірами і з поганими намірами. Там кругом було вбивство. І оце все тягнеться з тих пір. Оцей центр зла. Зараз проходить якраз, ну ми з вами, я ще раз кажу, що ми вже перейшли точку неповернення, коли зло буде поборено. І якраз основним руйнівником цього зла буде наша Україна. Вона є. Ви це розумієте, ви це бачите. Це все бачить зараз весь світ. Україна захищає весь світ перед цим злом. І захищає, як бачите, доволі успішно.
Дуже багато запитань з приводу того, чому Україна весь час страждає. Це вже сотні років триває, і постійно Україна має боротися, битися, і найкращі люди, таки українці, помирають.
Україна – це батьківщина арійців. Звідси прийшли. От якщо читачі подивіться, ви можете знайти його в інтернеті «Закони Ману». Вони, правда, в російському перекладі, там Академії наук «Закони Ману». Це якраз ті закони, які написані арійським суспільством, написані на території України ще до Трипілля і Трипілля. Як бачите, Трипілля, там же ж повністю всі символи, та ж сама свастика. Це все трипільське, правильно? Там є і тризуб, там є і цей інь-янь. Повністю це все пішло звідси, з України. Потім воно прийшло в Індію. Там воно з'єдналося з шраманами. Там була така наука, коли люди володіли цими всіми психічними здібностями, могли творити чудеса. І оце все арійська веда і з'єдналася з ним, в кінці кінців прийшли до створення йоги. Саме йоги. Наука, яка пізнання істини. Є наука істини, це веди, в тому числі і закони Ману, якщо почитаєте, ви зрозумієте, там багато чого. Там доволі така велика книжка, але все там сконцентровано, якраз це все було створено тут, в Україні. І Україна є батьківщиною арійського суспільства, арійських знань. І знову повертається все на круги своя. Вона знову приходить до того, що все, от ті люди, які гинуть зараз, вони це перевтілення, вже їх там може десятки, а може сотні перевтілень, але це все арійці іще з тих часів, які після Гіпербореї прийшли в Україну, трипільці, це все проходять. Це всі ті самі душі. Практично, ви знаєте, як підрахувати, десь там на землі проходять перевтілення, здається, десь до, ну, не більше 20 мільярдів людей. Вони постійно це все крутиться. Постійно. В тому числі Путін, в тому числі Трамп. <laughs> Не тільки ми з вами.
Наступне запитання від Регіни. Дякую за неймовірні програми. Але як зрозуміти те, що не всі виживуть, але все зміниться? Бажано провести додаткову програму на цю тему і прокоментувати, що нас чекає. Скільки дивимося програм з паном Юрієм, а загального розуміння всього цього поки що нема.
Тут саме головне зрозуміти, що смерті як такової немає. Розумієте, немає. От перевтілення одне одного, давайте зрівняємо таку річ. Сьогодні я з вами проснувся, правильно? Прожив один день. Заснув. Правда, без бомб будемо говорити, без цих вибухів, то, що були. На слідуючий день я проснувся, я вже зовсім не той, що був учора. Ви згодні з тим?
Так.
На мене щось подіяло, вже щось пройшло, і я вже живу зовсім інше. Через день я ж там з кимось протягом дня я з кимось зустрівся, з кимось поговорив, і особливо ті люди, які намагаються вчитися, намагаються підняти свій духовний рівень, з ким-то зустрічаються. В їх міняється, збільшується свої знання, збільшується духовний рівень, піднімається, вже зовсім друга людина. Отак само, як ми з дня в день міняємося, отак ми міняємося з одного втілення, перевтілення. Смерті немає, запам'ятайте це. Самсара, коли людина проходить оцей між перевтіленням, там просто-напросто, ну, як вам сказати, як очищення чи що, от щось на зразок того, там зустрічається зі своїми, там нема підвищення свого рівня духовного, але там є воспоминання і зустрічі з тими, з ким ти зустрічався раніше в цьому житті, десь якісь є, знаєте, ці емоції, але там немає знань. Уже за знаннями ми приходимо в наступне життя, коли починається перевтілення, ми знову починаємо вчитися. Я завжди в своїх книгах я підкреслюю, що наше життя – це постійне навчання. Постійне. Ким ви не були, професором, академіком, самим вищим гуру, самим вищим брахманом ви вчитеся. Чи ви самий негідник, там, злодій, Путін і Трамп, вони учаться. Вони цього не розуміють. Уже той, хто починає розуміти, що все його життя, оці всі перевтілення, це вчення, зовсім друга людина. Вона зовсім по-іншому дивиться на це все, що відбувається з нею. Знає, що кожна річ, яка зі мною не траплялася, щось таке, знаєте, йдеш, Ну, допустим, там по місту, навіть на ринку там прийшов, і щось хтось сказав. І це різко б'є по пам'яті, і в тебе визиває якісь емоції, правильно? І ти починаєш зовсім по-іншому подивитися на це все, що тебе оточує. Кожен, ну, я, ви знаєте, от останній час розумію значення от тих всіх якихось несподіваних яких обставин, що виникають у цьому житті. Щось іде, раптом щось сталося. Стоп, встань, задумайся. Це тобі якийсь знак. Якщо ти розумієш, ти починаєш думати, і тобі Бог допомагає, щоб ти зрозумів це все.
Головне почати думати, друзі, зверніть увагу, тому що...
Абсолютно правильно.
<laughs> Бо є інший варіант, знаєте, є така приказка, і вона не просто так існує.
Абсолютно правильно.
Горбатого могила виправить, а можливо навіть і не виправить. Деякі люди, які ніколи не змінюються, от народилися, якими стали.
Виправлять, Оксанко, виправлять. Ну, в цьому житті, може, не виправлять, але в наступних життях 2-3 життя виправлять обов'язково. Нікуди він не дінеться.
А ще є така тенденція, і багато хто фіксує таку інформацію про те, що людина, яка перевтілюється знов, той набір рис характеру, який вона мала колись, залишається. Вона така схожа.
Обов'язково. Обов'язково. Це закон такий.
Тому треба встигнути з собою попрацювати до переходу, бо потім буде пізно. <laughs>
<laughs> Ніколи не пізно. Все відбувається в свій час. Обов'язково відбувається.
Щодо новин, які підтверджують ваші слова і ваші пророцтва. Є високі шанси, що бойові дії в Україні припиняться найближчим часом, прем'єр-міністр Польщі Туск. Наступна цитата. Мета України – завершити війну з Росією цього року, міністр закордонних справ України Сибіга. І ще є одна така не зовсім приємна новина, яка зовсім не говорить про те, що війна закінчиться цього року. Це про те, що Росія може стояти під Києвом вже цієї зими, Берлінська. І там якесь навчання знов в Білорусі відбувається, і вони знову можуть звідти піти несподівано.
Та нічого не буде. Ні, Оксанко, це залякування. Все буде нормально. Все вже йде в точку неповернення, ми вже пройшли з вами.
Знаєте, дивлячись на Путіна і на всі його заявочки, дуже важко українцям вірити, що війна закінчиться цього року. Всі, звичайно, сподіваються на 26-й рік, і там теж, типу, під питанням, тому що поки ті санкції почнуть діяти, проти яких Росія, має дуже різні ходи, такі цікаві, може їх уникати і так далі. Поки цей фізичний матеріальний ресурс вичерпається, пройде дуже багато часу. От в цьому велика проблема.
Все йде своїм чередом.
У цьому я абсолютно, ви знаєте, ну, ні скільки не хвилюється все. Все йде нормально.
І ви вважаєте, що Путін з Лукашенком там не зможе домовитися, щоб знову з Білорусі на Україну йшли масово?
Та ні, не підуть. Ні, я в цьому впевнений на 100%.
Що ж, я впевнена, що це інтерв'ю вам сподобалося, тому ми чекаємо на лайк від вас, коментарі до цього відео, поширення цього відео. І, звісно, я запрошую вас приєднатися до практикуму «Мій найкращий рік». Не відкладайте щастя на потім. Посилання на мій телеграм в описі до цього відео. Простий і дієвий метод планування року, експертні поради у форматі коротких відео та аудіо, практичні завдання, які дають результат, супровід вашого вищого я, найкращого голосу країни і мене, і, звісно, мій практичний досвід, який працює. Дякую усім за увагу. Будьте щасливі!